Так роблять лише ті, хто не знає про голод. Польські фермери перекрили залізницю поблизу пункту пропуску Медика-Шегині та висипали зерно із вагона. Як видно на відео, протестувальники робили це із задоволенням. Аграрії розпочали масштабну акцію протесту, у межах якої хочуть повністю заблокувати кордон. Вигукують: «Я не підтримую українців». Блокують автотраси і пункти пропуску на кордоні з Україною. Так перекритий автобан неподалік Любліна у наш бік. На трасі вишукувалися близько сотні тракторів із біло-червоними прапорами. А це вже українські перевізники розпочали мирну акцію протесту у відповідь на блокаду поляків. Страйк відбувається на пунктах пропуску Рава-Руська-Гребене, Краковець-Корчова, Шегині-Медика. У Міністерстві закордонних справ України засудили дії фермерів країни-сусідки та заявили, блокування польсько-українського кордону не має виправдання.
Кордон Польщі та України – це і кордон ЄС. Він не має бути заручником будь-яких політичних інтересів. Антиукраїнські гасла, які лунають на кордоні, підтверджують політично вмотивований характер акцій.
Однак здоровий глузд не завжди перемагає. Міністр розвитку та технологій Польщі Криштоф Гетьман заявив, повністю підтримує фермерів, які блокують кордон з Україною, адже вони протестують за гідну справу.
No cóż, ja rozumiem emocje prezydenta kraju, który jest w stanie wojny i pod gigantyczną.
Я розумію емоції президента країни, яка перебуває у стані війни. Протест фермерів не має нічого спільного з політикою.
Його слова – реакція на справедливі зауваги президента Володимира Зеленського, який ситуацію на українському-польському кордоні охарактеризував як очевидне порушення принципів солідарності.
Через польський кордон проходять лише 5% нашого агроекспорту, тож насправді ситуація не в зерні, а скоріше в політиці. І під Куп'янськом, неподалік від кордону з Росією, де не стихає ворожа артилерія, новини з кордону з Польщею виглядають просто знущально.
Наразі заблоковані 6 з 9 пунктів пропуску – Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська, Шегині та Краківець. На усіх цих напрямках сукупно в чергах 3000 вантажівок.
Блокувальники планують розширити, масштабувати свої дії по всім цим шести напрямках. І, власне, вони перекинули свої дії не лише на блокування руху для вантажних транспортних засобів, а на трьох з них, це пункти пропуску Устилуг, Угринів та Рава-Руська, заблокували рух повністю для всіх категорій транспорту, як для вантажних, так і для легкових та автобусів в обох напрямках.
Одна з ключових вимог протестувальників – запровадження обмежень на імпорт сільгосппродукції з України. Влада Польщі закликала фермерів не закривати кордон, адже це зашкодить їм самим.
Повне закриття кордону може призвести до призупинення польського експорту сільськогосподарських товарів в Україну, що загрожує ліквідацією багатьох робочих місць.
Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.